Гарний варіант автомобіля зі Сполучених Штатів, який гарно їде, гарно керується і не за всі гроші світу. Друзі, якщо вам цікавий саме такий автомобіль, я можу вам порекомендувати дуже класну модель. Ось звернути увагу на приклад цієї Audi A3 2016 модельного року. Автомобільчик виглядає доволі непогано, має пробіг 150 тисяч кілометрів, саме 93 тисячі, майже 94 тисячі миль. Але це не головне. Головне — це пошкодження по цій машині. Давайте подивимось детальніше. Вона виглядає практично цілою. Якщо подивитись уважніше, по пошкодженнях ми бачимо ось удар в задню дверку і задню арочку. Ремонту тут, ну так, дуже грубо, якщо так порахувати, десь в районі 1000 доларів. Тому що дверка вона тут дорога. Я вже подивився, в колір така коштує 550 доларів, плюс порихтувати тут спотером і пофарбувати ось два елементи: двері і крило. Крило можна взагалі пофарбувати по ребро, і зверху воно буде не фарбоване. Ось і весь ремонт. По решті вона абсолютно ціла. Друзі, кому цікавий такий варіант, звертайтесь. Ось його приблизний розрахунок. Якщо його торгувати до 3000 доларів, навіть закласти суму 3000 доларів, в Україну він приїжджає 10 600 доларів. З врахуванням сертифікації постановки на облік машинка стає майже 11 тисяч. Плюс додати сюди умовно 1000 доларів ремонту, і виходить автомобіль зі Штатів за 12 тисяч доларів з мінімальним ремонтом і з цілою безпекою. Якщо подивитись в салон, можемо побачити, абсолютно ніде не спрацювала безпека, всі подушки цілі, ключик вон там, до речі, знизу його видно. Супер, дуже класний варіант, як на мене. Хто шукає собі автомобіль, особливо перший автомобіль, дуже будете задоволені, тому що Audi є Audi, і навіть такі моделі, як Audi A3, вони доволі добре себе зарекомендували, їх всі полюбляють. Що стосується цін на нашому ринку, якщо взяти автомобілі 2015 року, а це у нас по ВІН-коду саме 15 рік, можна побачити, що самий дешевий стоїть 10 700, самий дорогий 19 тисяч. От рахуйте, автомобіль, який приїжджає з ремонтом за 12, чи він для вас буде вигідний, чи він не вигідний, чи його можна спробувати навіть продати там тисяч за 15 посередині ринку, що є вже також доволі непогано. Даний автомобіль буде торгуватися 18 числа, 18 вересня. Тому, якщо вам цікаво, пишіть мені в Директ, пишіть мені в Телеграм, і ми для вас можемо зіграти саме цю автівку.